Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на кавовій гущі, і ми з вами дізнаємось про події, яких вам не уникнути на вашому порозі. Отже, давайте будемо починати. І, як завжди, почнемо зі сфери вашої діяльності, робота, кар'єра, бізнес-плани, проекти. Кожен дивіться по своїй ситуації. Так, ви тут стоїте на порозі досить благоприємних для вас змін. І як я подивлюсь, ці зміни йдуть до вас з усіх сторін. По-перше, тут говориться про зміни в законах, в правилах, що дуже благоприємно буде впливати на ті процеси, якими ви зараз займаєтеся. Також тут показано спілкування з жінкою, з якою ви обертаєтеся в одному колі. Ми зараз говоримо про сферу вашої діяльності. І через цю жінку будуть отримані якісь цінні для вас знання, так? І скориставшись цими знаннями, ви з легкістю зможете вирішити якісь визначені питання, які раніше вам вдавалося вирішувати, знаєте, з таким трудом. Також говориться про зустріч з чоловіком, буде зроблена вами якась дорога, так, ви йдете вирішувати якісь питання. І причому ця зустріч буде неочікувана. І в спілкуванні з цим чоловіком ви знаходите вихід на впливову людину, людину, яку ви давно шукали, бо через цю впливову людину ви хочете вирішити якусь задачу, важку для вас задачу, яку самостійно у вас не виходить вирішувати. Всі ці зміни, вони будуть благоприємно впливати в цілому на сферу вашої діяльності, вони допомагають вам вийти з обмежень, про які обмеження зараз йде мова. От ем, користувалися якимись способами, якимись можливостями, у вас були якісь знання, але цього було недостатньо для того, щоб ваш шлях зростання в сфері вашої діяльності був більш перспективний. Тут перед вами відкриваються дороги можливостей, і шлях вашого руху стає набагато легшим, так, і без перепон. Також хочеться сказати, що чашечка говорить про дорогу, яка буде вами зроблена через дзвіночок, так? Якась новина, і ви відправляєтесь цю дорогу, і буде, а, знаєте, розмова. Розмова про яснення якоїсь ситуації, і у підсумку ви залишаєтесь задоволені. По, знаєте, поверненню, поверненню додому ви будете запускати якийсь процес. Також хочеться сказати, що з вашої сторони був зроблений запрос, і тут буде відповідь за відповіддю йти. Ці відповіді допоможуть вам поставити крапочки під питаннями.
Ви будете вирішувати ті задачі, які раніше не знали, як вирішити, так? І ще раз повторюсь, ці зміни дуже благоприємно будуть впливати на успішність вашого зростання в сфері вашої діяльності, так? А що стосується сфери вашого особистого життя, вашого дому, сім'ї, вашого особистого життя, так, інтересів, то тут якась радість на вас чекає. Однозначно, ви тут спіймаєте одразу дві зірочки. Одночасно це буде або здійснення ваших бажань, або отримання результатів. І подивіться, подивіться, якщо це бажання, то це неочікуване здійснення, так? А якщо це результати, то вони раніше запланованого часу програються, так? І дві зірочки ви тримаєте в руках, ви дивуєтесь, ви не очікували такого повороту подій. До чого це все веде? Тому що як тільки ця ситуація програється, у вас вийде а, фінансове питання, яке стосувалося домашніх справ, щось в сім'ї, з домом, з сім'єю пов'язано, з домашніми стінами, можливо, пов'язано, з домашніми хлопотами. І оце фінансове питання ви зможете підняти на реалізацію. І, мабуть, від цих результатів, від цих здійснень якраз таки з'явиться можливість запустити цього фінансового питання. Що стосується перспектив. І в сфері діяльності у вас відкриті дороги, це, да, от, хочеться, <laughs> тут так переплітаються події ваші і особ-, з особистим життям, і сфера діяльності, але ж хочеться сказати про дороги. Дороги, ви будете відправлятися на якісь зустрічі, де будуть дуже цікаві розмови, якісь будуть договори, у вас буде виходити домовлятися з людьми. І плюс ще в дорогах через інформацію ви будете дізнавати щось нове, що дуже буде класно відображатися на ваших задачах. Можливо, тут буде отримання знань, обмін досвідом, кожен дивіться по своїй ситуації. Так? І хочеться перейти в сферу вашої діяльності, почати саме звідси, подивитися кожну фігурку, кожен епізод окремо і сказати вам, що через чоловіка буде вам надано ключик, І прапор перемоги. Чоловік надасть вам якісь можливості ключові, завдяки яким ви зможете отримати перемогу. Тут дуже важка ситуація описується, в якій ви отримуєте перемогу. І тут йде конкуренція. Тут хтось намагається або вас обіграти, або створити щось неприємне. Конкуренти не дають вам зростати, і ви не можете пройти перепони. І якісь дії, скоріш за все, тут дії, так, якийсь вчинок або втручання цього чоловіка стане причиною того, що ви цей прапор перемоги отримаєте, так, і опинитесь на висоті. І той, хто хотів вам створити проблеми і неможливість отримати результат або зростати кар'єрними сходинками, так, у цих людей нічого не вийде. Далі. Отут також за порадою якоїсь жінки ви відмовитеся від послуг а, якоїсь людини, а, щось вона вам розповість зі свого досвіду, неприємного досвіду. Да? Це буде як попередження для вас, по типу будьте обережні, так? Ви, знаєте, як начебто хочете звернутися за допомогою до даної людини, а ця жінка вам а, буде радити не звертатися і скаже вам, щоб ви тисячу разів подумали. Так? Далі хочеться сказати про угу. дев'ятнадцять, цифра дев'ятнадцять, дев'ятнадцяте число, відкриється якась можливість для вас дев'ятнадцятого числа, причому зовсім неочікувано і зовсім іншими шляхами. Ви хотіли пройти іншими дорогами до цих результатів. Бачите, дев'ятнадцяте число, запам'ятайте, це у нас виходить вже дев'ятнадцяте червня. Так? Тут буде можливість, можливість надана вам в терміновому порядку отримати те, що ви хотіли отримати більш пізніше. Звісно, що будете користуватися, і цей момент дуже допоможе вам укріпити позиції в сфері вашої діяльності і дасть вам якийсь прорив, якийсь стрибок і дасть вам якісь оновлення. Ці оновлення йдуть в ваше життя через групу людей. Мабуть, Мабуть, от той варіант, який ви будете вирішувати, виведе вас на нових людей. І у вас з'являться нові зв'язки, нові знайомства, і це дасть вам на майбутнє дуже перспективні можливості через цих людей бути вище, бути круче, бути успішніше у справах, розумієте? Тому що це коло людей, вони перспективні. Це така хороша опора для вас. Можливо, це якась організація, якесь коло людей. В кожного по-різному буде програватися. Я не можу сказати, що ви одразу все візьмете і більше не будете спілкуватися. Ні, ви будете користуватися знаннями цих людей, так? В них багато, знаєте, влади в руках. І це дуже класно, що завдяки цим людям ви почнете більше зростати, більше вирішувати своїх задач, запитів. Це дуже добре, що на вашому шляху будуть зустрічатися такі люди. Угу. Тому, тому ваші позиції тут дуже серйозно будуть укріплюватися саме в сфері вашої діяльності. Ви прям відчуєте себе впевненою людиною, відчуєте впевненість в завтрашньому дні. Так, ще хочеться сказати, що ви від якогось спору відійдете. Ви тут намагаєтеся зупинити людину, цей чоловік вас не слухає, він за якоюсь мрією своєю тягнеться. Знаєте, коли людина дуже-дуже сильно чогось хоче, вона може ризикувати. І цей ризик може обернутися йому невдачами. І спроба з вашої сторони зупинити не виходить, і тому ви даєте право людині так на вибір спробувати в кінці кінців піти тією дорогою, якою він хоче, не продумавши всі за і проти. І найближчим часом ви будете спостерігати зі сторони і будете чекати, коли людина, скажімо таке, зіткнеться з перепоною і буде звертатися до вас за допомогою. Ось така інформація, так? Хочеться сказати ще, що через ініціали А і С, так? Через ініціали А і С, подивіться, які світлі. Як вони, знаєте, як світять простір навколо вас. Якесь прояснення ситуації буде через ініціали А і С. Якісь люди були вами не помічені, І вони робили вам якісь підлості. Прямо палки вам в колеса вставляють, ви спиною, ви не бачите, ви не розумієте. І хтось вас буде про це попереджати. Люди з ініціалами А і С. І подивіться, яку удачу у підсумку це вам пронесе. Оці люди подарують вам удачу, прояснивши якусь приховану ситуацію. І якісь задачі, які стояли перед вами, щоб ви їх вирішили, вони будуть успішно вирішені, результати ви отримаєте однозначно. Тут якісь ваші позиції хтось хотів а, зайняти, так? Не просто так вони стоять і дивляться на вашу платформу, вони хочуть там опинитися, і тому палки в колеса у вашому зростанні вам вставляли. І хтось вам про це скаже, хтось попередить, і це спасе ситуацію. Далі ще є ініціали. Знаєте, тут криска стоїть на букві Р. Ось вона криска, якийсь стрибок хоче зробити. Ось ви, людина вас підтримує, хтось вас підтримує, хтось вас веде, допомагає вам, знаєте, не спіткнутися, підтримує вас, так, у вашому рішенні, так? Допомагає в тому, щоб у вас все дуже добре склалося, але оцей спостерігач, так, криска, так, така людина неприємна, захоче втрутитись в ці відносини для того, щоб розірвати ці відносини, розробити, щоб не було підтримки, а значить не було удачі у вас, яку ви хочете отримати, точніше, удачного результату. Хтось буде намагатися розбити, але, знаєте, оця криска, яка хоче вам зашкодити, таке відчуття, що вона робить стрибок і вдаряється об цю людину, яка вам допомагає. В неї нічого абсолютно не виходить. Людина е, дуже сильна, людина м- дуже світла, і вона не поведеться. Вона не поведеться, її неможливо зламати. Так? От щось тут таке, от про це мова. Нічого не вийде у цієї людини. Взагалі, в найближчий період часу буде підлість, від дій людей. Люди, які з нечистим серцем відносяться до вас, будуть проявлятися, і багато чого вам стане зрозумілим і ясним у відношенні цих людей. Знаєте, вам захочеться абстрагуватися, закрити свої результати від цих очей, їх тручання, і багато викриється тих людей, яких ви навіть не підозрювали, скажімо так. І от за короткий період часу ви багато чого побачите, зрозумієте, що себе уявляють люди, з якими ви спілкуєтеся. Так, і ще хочеться сказати, що дорогою, якою ви будете йти, будуть вирішені питання, а можливо для когось будуть запущені процеси, які приведуть до хороших платформ, які відкриють вам перехід на новий берег, так? На нову перспективну платформу можливості. Так? І також хочеться ще сказати про двадцять п'яте число. двадцять п'яте число завершить процес, який був початий дуже-дуже давно. двадцять п'яте червня завершить якийсь процес. Через те, що хтось або втрутився, або ви просили цю людину допомогти вам, трішечки невірні були дії, так, помилки були допущені цією людиною, тому процес сам по собі затягнувся. От двадцять п'ятого числа, мабуть, будуть програватися всі просвітлення, і завдяки цьому просвітленню ви зможете поставити крапочку. І двадцять п'яте число, воно округлить, воно поставить крапочку, і ви звільняєтесь від вирішення цього питання. Дуже будете радіти цьому всьому, що нарешті ви отримали результат. Ви дуже з цього приводу хвилювалися. От такою є сьогоднішня інформативна кава, на мій погляд. Ну а хто хоче діагностику чи ворожіння на кавовій гущі, обов'язково звертайтеся за номером телефону в Телеграм, який ви зараз бачите на екрані. Ну а я хочу побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за те, що ставите вподобайки, за те, що пишете мені коментарі, за те, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.